Починали годувати з піпеточки.
Так, тричі на день із пляшечки вигодовують тримісячну козулю Ясю учні та вчителі Центру дитячої та юнацької творчості, розповідає його вихованиця Анна Олійник.
Як закінчується молоко, вона починає пищати.
Її звички, каже, вже вивчила добре, бо ж вихідними, коли не працював заклад, разом з мамою доглядала за нею вдома.
Вона така маленька, прям така була масіпусінька. Я дивилась на годинник, це щоб кормити її. Вона як побачила зразу бутилку з молоком, зразу це ж хотіла пити, все вже пригала прямо на мене.
Мати Анни, методистка-екологиня натуралістичного відділу центру Наталія Олійник говорить, Ясю годують козиним молоком, бо схоже до косулиного. Та любить вона смакувати і листям троянд та винограду.
Коли вона була меншою, вона об'їдала пелюстки троянд. Коли підросла, її смаки змінилися, вона почала більш їсти листочки троянд. Об'їдала листя винограду, вона любить їсти малинку.
А ще, каже, любить увагу дітей.
Вона очки закриває, коли цілувати щічки. Так, любить і вона діток, вона ж була серед дітей, росла, то вона не можна вже сказати, що це дика тварина. Ми всі її годували, і педагоги, і техпрацівники, і дітки приходили, вони вже знали, коли час годування о 12 і о 15 годині вони приходили і годували. Були такі дітки, які навіть о 9 ранку приходили, вставали <laughs> в літні канікули.
Була така малесенька, поміщалася в дві руки, тільки довгі ножки була. Це ж така висока, велика, гарна. Линяє.
Це їхня перша зустріч, розповідає Яна Данеш. Жінка виходжувала тваринку перші дні, відколи її чоловік-тракторист помітив на полі новонароджене дитинча косулі.
Він побачив, що дуже багато ворон на полі. Він під'їхав туди, розігнав ворон, а там косуля. Він її забрав. Чекав, чекав, що косуля вийде, велика мама її забрати. А нікого не було. Так він до темноти дочекався, позвонив до мене, щоб я приїхала.
2 дні доглядали тварину самі.
Ми її 2 дні і молочком, і водичкою, і травичкою. А вона малесенька, пупочок ще не відсох. Ми привезли її сюди. Тут обрадувалися, що буде в них косулечка, бо в них є хлопчик. І прийняли нас дівчинку.
Директорка Центру дитячої та юнацької творчості Лариса Кружиліна розповідає, Яся й далі проживатиме у живому куточку зоологічного відділення.
Тільки цього літа в нас врятованих три тваринки. Це білий голуб, голуб породи кінг, це лебідь, у якого було ушкоджений крила, він не міг літати. Лебедя з часом ми передали у приватний зоопарк, він там доглянутий, в гарних умовах. І наша косуля.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.